Купальники Сток.
50. Дивіться, дивіться, яка це краса, які тут модельки.
Купальники Сток. Ціна 20 євро за кілограм.
Це ця безрукавочка флісова.
В лотику знаходиться 10 кілограм.
А ця, дивіться, легесенький, це не є грубий фліс, легесенький.
Зараз покажу на повному цього лоту. Ось такий купальничок.
Навіть зараз, на цю пору року собі зранку або на вечір оділи і пішли собі гуляти.
Суцільний, дуже класний розмір, напевне, SM. З етикеточкою.
Дивіться, ось такий фліс, чоловічий, гарний ходовий розмір.
Ззаді ось так виглядає. Так, наступний. Ось такий, знову ж таки, суцільний купальничок.
Дитячий фліс ми теж покажемо. Дивіться, яка це такий тедік, це маленький тедік такий.
Теж з етикеточкою. Розмір, напевне, L.
А це фліска з капюшоном, подивіться сюди.
Ось такий. Наступний купальничок, ось такий роздільний.
Хто хоче замовити фліс, пишемо зараз сума 2750 і ця фліска буде ваша.
Ось так виглядає.
Дивіться сюди. Ось така бомбезна кофточка.
Так, наступний ось такий червоний, теж суцільний, новесенький, з етикеточкою.
А ця, подивіться, дивіться, дивіться, дивіться. Хопа. Ось так вона виглядає.
Ось так виглядає на спинці.
2750. Це неймовірно бажана ціна за таку якість товару.
Знизу є у нас шортики.
Це перший плюс екстра сорт. Подивіться сюди. Хто пише перше прізвище і суму, забере.
Розмір теж пише XL.
Дивіться, ця зелененька.
Так, наступний мій купальничок.
Дуже легесенька, жіноча, подивіться на неї. Така дуже-дуже-дуже тендітна.
Ось такий оливкового кольору.
Я вже заговорився.
Чекайте, в мене тут є два оливкового кольору.
Є, бачу, що є прізвище, зараз ми фіксуємо за вами.
Так, я думаю, що ось цей.
Фліски дуже класні, я не можу передати через телефон цю якість товару, але подивіться.
Так, ось так виглядає верх. Ось так низ. Розмір теж XL.
Вона неймовірно класна. Подивіться на руки, дивіться сюди.
Знову ж таки, такий же сама моделька.
Ідеальний стан.
Новесенька з етикеточкою.
Власюк. Пакуємо його вам.
Оливковий колір.
Якщо хтось хоче ще фліс бомбезної мега якості, плюсик.
Розмір такий ж самий. XL. Наступний ось такий чорний.
І я зараз беру наступний кульочок, бо Юля вже там на поготові.
Теж розмір XL. На одну рученьку, суцільний.
Якщо нема жодного плюсика, більше фліс не розпаковуємо.
Бачите, такі в нього є штучки прозрачні.
А такої якості ви не знайдете на жодному складі в Україні.
Наступний, що ми бачимо тут, ось такий чорний.
Коврики були, коврики є. Ось.
Теж дуже класний.
Хто хоче коврики, ви можете їх замовити.
Ось так він тут зав'язується. Так буде зав'язуватись.
Дитячий одяг зараз ми теж принесемо. 920 гривень тільки сьогодні ціна на дитячий.
Трусики. Ось так буде виглядати.
Дитячий фліс теж.
Так, наступне, що у нас тут знаходиться, ось такий суцільний чорний колір.
Давай ще один дорослий.
Класний купальничок.
Ціна ковриків 3800.
Розмір.
Алі. Так, дивимося на фліс.
Есочка.
Фліс 2750 гривень, цілих 15 кг.
Дуже класний, бомбезний.
Розміри різноманітні, чоловічі, жіночі, на замочка, без замочка.
Наступна моделька. Синій.
І хто хоче придбати зараз фліс за ціною 2750 кг, пишете прізвище і суму.
Знову ж таки, суцільний. Ось так виглядає, теж розмір SM. Наступне.
Дивіться.
Дуже вони йдуть трішки в переміжку, і я хочу вам показати, щоб все було разом.
Цю якість я по камері не передав, але зауважте, що товар надзвичайно класний.
Наступне ось такий, теж
Знаєте, що мені ще подобається в цьому флісі?
це ось така маєчка, купальничка.
Його, скажімо, модельний ряд.
Так,
Тому що модельки тут надзвичайно є класні, сучасні.
ще у нас такі попадаються шортики.
І дивіться сюди, дивіться, самий перший такий тедік, подивіться, який він лягесенький, подивіться.
Наступне. Ось така, знову ж таки, маєчка нам попадається. До неї маєчки можна підібрати ось такі трусики і вже готовий ось такий купальничок.
Ось такого матеріалу. Надзвичайно класний цей фліс. Хто хоче забрати, то пишете прізвище і забирає. Дивіться, наступний.
Наступний ось такий малесенький, на маленьку принцесу, ось так він виглядає.
Це теж, ну це просто не передати. Це стан ідеального. Приблизно 45 одиниць.
Наступне ось такий купальничок, тобто маєчка.
15 кг. 45 одиниць приблизно на лот.
Знову ж таки, підбираємо до трусики і маємо готовий купальничок.
Дуже класний фліс. Якість на висоті, це просто не передати. Дивіться. З капюшоном, ось така фліска.
Наступне, що в нас тут?
2750 гривень і він буде зараз ваш.
Шукаємо знову
Він ще сьогодні поїде до вас.
сині.
Наступна, дивіться. Ось така фліска, це у нас безрукавочка.
Дуже багато трусиків.
Наступна чоловіча, дивимося на ню. Дивіться сюди.
Ось такі новесенькі.
Неймовірно і розмір десь XL, якщо не більше.
Напевне, тут всередині є до нього купальничок, але треба знайти.
А ця, дивіться, яка тут вишиваночка на ньому. А це вже легенький фліс. Дуже-дуже такий легесенький-легесенький.
Ось такі сині. Це, напевне, у нас буде ось такий набір.
Навіть на цю пору року. Ще одна безрукавочка фліс.
Ось так виглядає верх.
А ні, це не безрукавочка.
І ось такі трусики, розмір емочка.
Ще одна флісова кофточка чорнесенька. Дуже класно. О, це вже чоловічий.
Наступне.
І він вже такий більш тепліший. Подивіться сюди. Хто хоче замовити, пише прізвище і сума 2750 і цей кульочок прямо зараз їде до вас.
Знову ж таки, бачимо ось такий купальник, суцільний, чорний.
Дивіться сюди. Фліс неймовірний за такою супер ціною 2750 гривень.
Знизу є шортики.
2750 гривень тільки зараз і тільки сьогодні на оптовому складі EuroMania.
Так, наступний, знову ж таки, оливка нам повторюється.
Дивіться, який цей кульочок. Він неймовірно бомбезний цей кульочок.
Розмір емочка вже.
Бачите, які тут кольори, які тут моделі.
Ось так виглядає.
Моделі всі сучасні.
Так буде виглядати.
Подивіться сюди, як вони класно виглядають.
Дуже класно.
Дивіться.
Так, наступний чорний.
Ану, жіночий, дивіться, фліс просто бомбезний, просто вогонь.
Дивіться, який класний. Ось такий верх.
Просто вогонь. Наступний, дивіться сюди.
Так, де до нього трусики?
Бачу, що є прізвище, фіксуємо.
Ось такі трусики.
Мамедова, дивіться, ось ця бомбезна фліска.
Це, напевно, не від нього.
Коли ви отримаєте, зробите відео, фото, розпаковочку цього флісу, він неймовірно, неймовірно крутий по якості.
Зараз знайдемо. Так. Ось такий теж верх.
Ніхто не розчарується. Так, де наша Юля? Юля є, фліс є.
Верх. Шукаємо
Так, наводимо камеру на Юлю.
трусики.
Дивимося, як зараз фліс.
Ось такий верх.
Можете зразу зробити скрін.
Чорний. Трусики.
Дивіться.
Так.
Можете зразу зробити скрін такого кульочка.
Наступний ось такий суцільний.
Хто хоче забрати?
Ось так він виглядає.
Проплатила Будянська. Дякуємо, дякуємо вам за замовлення і всім, всім уважно.
Так.
Оптовий склад EuroMania перший не пише нікому.
Наступний ось такі чоловічі плавочки.
Будьте уважні та обачні. Якщо зробите помилку, пеняйте на себе.
Ще в нас ось такий верх.
Тапаємо, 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 давайте по подаруночку.
Шукаємо до нього.
Тапаємо, давайте так. На 100 тисяч хто налайкає? На 100 тисяч розіграємо кульочок сьогодні.
Так.
Хто готовий? Хто готовий тапати до 100 тисяч?
Це купальник.
Хто хоче з нами тапати до 100 тисяч?
Ось Беремо.
Отримує кульочок з одягом.
Ось так він виглядає.
Гладишева. Гладишева, він ваш.
І ось такі трусики.
Іграшки є. Гладишева. Кульочок ваш.
Так, наступний.
Можете зробити скрін також зі мною, а Юля нам зараз достає не менш бомбезний кульок.
Суцільний. Ось такий.
Гладишева, ваш.
Ні, ось так він буде виглядати. Тут ось так він защипається.
Є? Є. Ловим.
Ось так буде.
Дивіться, у нас є кульочок.
Ось так, бачите, воно зав'язується так у бік.
Ось в такому режимі ми працюємо. Туди, сюди, туди, сюди. Ви забрали, упакували і поїхали до вас.
Ось так. Дуже класно, бачите, дуже гарно.
Така цепочка у нас сьогодні цікава.
Розмір есочка.
Чого ви всі такі класні там? Я не знаю.
<laughs>
Може, тому що ми класні.
Ось такий купальничок, кольоровий.
Хто хоче забрати цей фліс? 2750 гривень. Прямо зараз.
Знизу.
Пухові курточки. Ні, такої категорії немає.
Шукаємо трусики.
Курточки будуть міксовані.
Наступний запакований штанівчик.
Можуть бути легкі курточки, проскакують пальтішка класні сучасні для жінок в тіктоці можна зняти в пальто, тренд тіктоку.
Наступний запакований купальничок. Є, бачите, запакований ось такий.
І дуті курточки, вони будуть теж всередині. Тобто йдуть курточки міксовані. Що ж, добре, ми відволікаємося. За фліс 2750, розпаковочка флісу.
Наступна ось така маєчка, шукаємо до нього трусики.
Хто хоче забрати? Плаття є. Звичайно, що є. У нас є весь асортимент. Саме цікавіше це у Viber групі.
Зараз пошукаємо. Наступний ось такий суцільна моделька. Знову ж таки, для дівчинки, маленької принцеси, новесенькі, з етикеточкою.
Дитячі показували на закіл.
Ось так виглядають.
Дитячий одяг показували саму дешеву категорію.
Наступний ось такий чорний.
Мені можна, звичайно, Олена. Ви пишете прізвище.
Це